Всім доброго раночку, такого гарного серпневого. Ходнік каже, вітаємо. А ми робимо, ой, мусаку по-українськи. Тут в мене я обсмажила цибулину, морквину, чесник, фарш. Добавила 2 ложки кетчупу чилі, бо в мене чилі перцю не було. І окремо на краплі олії обсмажую баклажан. Коли все обсмажилось, я ще порізала, добре обсмажила болгарський перець і великий-великий помідор. Можна 2-3 помідора. Тобто всі сезонні овочі. Навіть я колись кабачок додавала, ну зараз кабачка в мене немає молоденького, свіженького, всі якісь там переростки. І роблю отакий фарш. Без різних бешамелів, без нічого. Мені подобається такий а-ля мусака, а-ля овочевий пиріг, бо він легший. Зараз, як буду збирати, ще раз зроблю відео. Отак багато-багато чорного перцю накрутила свіжого. У мене є млинок. У мене свіжий мелений перець набагато кращий, ніж отой вже перемелений. І сіль. Я не додаю ніяких спецій. Я не люблю спецій. І пробуємо, тобто до смаку. Якщо подобається комусь спеції якісь, можна додати. Я не додаю. Тут і так всі овочі, тут воно запах такий дає, оцей фарш. Ну просто. І от ще раз показую, обсмажую на краплі-краплі олії. Бо баклажани дуже сильно вбирають в себе олію, щоб не було, не плавало це все в жиру. То отак обсмажую. Накладаю отак шаром баклажан і наверх накладаю фарш. Так, два шари. Останній має бути фарш. От в мене вийшло три шари баклажанів і чотири шари. Не знаю, чи я правильно порахувала, але зверху має бути фарш. Це мусака, не мусака, це такий овочевий пиріг. І в мене є кусочок фети. Я наверх ту фету отак от кришу. Потім, як воно це все в духовці, при 165 градусах я десь хвилин 30. Тут все готове, тому не так довго, просто щоб все це одне з одним подружилось, одне з одним познайомилось. От фета розійдеться і буде такий аромат гарний.
На сніданок в мене буде кукурудза варена, сезон. Зверху тоді притрусимо сиром в кінці. Якщо не хочете в кінці, то можете це все затягнути фольгою і можна зразу сиром. Але я для того, щоб лишня рідина, щоб не було, бо тут так, ну, багато соку, воно все це википить гарно за тих півгодини, то я в кінці сиром притрушу. Крім того, я нічого не викидаю. Це все, що я чистила з помідора, з огірка, диньку їли ми вчора ввечері. Це все йде, картоплю я відварюю, диньку сиру, це все йде куркам. У мене все доїдають кури. І сьогодні їм повезло, бо в мене отака от біда сталася. Чомусь зашептів борщ. Видно, хтось якусь брудну ложку всунув в кастрюлю. Ціла отака здорова каструля борщу піде куркам. Процес, бачите, як булькає? Зараз я відкрию. Пара. О. Оця вся юшка википить за хвилин 10 ще. Зверху притрусимо сиром. І буде смакота. Принесла борщ своїм дорослим курочкам. Отакі в мене красуні вже красені фавіролі півники. Це Джерсі, Брама, це стара пара брам. І кілька торічніх цесарок, що в мене залишилось. До речі, цесарки, був у них перерив, перерва була. Вони не неслися тижня два. І от бачу вже третій день, по два яєчка вже є з шести цесарок. До речі, цесарка не несеться в кубло, цесарка несеться отак от на землі, де їй захотілося, там вона знеслася. Хоча це стайна пташка, і вони, як правило, де одна несеться, там і всі. Кури несуться от в кублі. Ось таке в мене гарне кубельце, бачите? І отак вони в мене ночують. От. Оця штука в мене знімається, от вона на шурупах. І я раз в місяць, раз в 2 місяці, залежно від того, скільки їх тут ночує, оцю тирсу прибираю, засипаю нову, це в мене зараз нова, я тиждень тому прибрала. І зверху посипаю йодокліном. От у мене воно біле, бачите? Запах приємний стоїть. І різна мошкара, вже нічого такого немає. Ні черв'ячків, ні мошки, нічого немає. Сухо, чисто, запах приємний. Ну, б'ються за борщ. І окремо в вольєрі в мене ще є аракуани, бігають зараз. Білі цесарки. Федя, який вже скинув хвоста. Їм принесла теж борщ. І вони теж це дуже-дуже люблять. От.
Кажуть, цесарки кричать. Кричать, але вони кричать тоді, коли їм щось загрожує. Це краще за собак. От у мене зранку не чути ні цесарок, ні курей. У мене чути тільки качу. Хоча казали, качка руанська не кричить. Досить навіть кричить. Качур не кричить, качка кричить. Отака у мене смакота. Запотіває камера. Через 30 хвилин. І я посипаю сиром. До речі, купуєте духовку, дуже-дуже зручно на оцих направляючих. У мене вже стара духовка, їй вже років 10, але вона дуже хороша. Я чуть пізніше буду розказувати про функції духовки. Сиру я люблю багато, і в моїй сім'ї теж сиру люблять багато. Бачите, як зручно з направляючими. Коли треба щось подивитися, заглянути, або щось пізніше підсипати. Бачите, я собі поклала і рука не пече, і заїхала. І я вже можу, в принципі, тут достатньо буде тої спеки, я вже, в принципі, виключаю духовку. От. І воно дойде. Або хвилин 10. Ось така смакота вийшла. Беру синочкові на роботу. Ми разом працюємо. То буде сніданок і обід. От, бачите, яка вона соковита і смачна. Трошечки схолоне, вона зараз ще кипить, тому така вона жива. А чуть схолоне, воно буде навіть купи триматися. Всім смачного. Ну, от такий пирожок, коли він чуть підхолоне, така смакота виходить. Пропорції овочів, сіль, перець, все до смаку. Спитаєте, до чого тут кури мої? А це фарш старої курки. Моя мама каже: ой, стара курка, стара курка. Це фарш старої курки. Смакота.